Доброго дня, дівчата! Сьогодні у нас з вами останній день року 2023-го, і я вам пропоную намалювати останню серію в цьому році новорічної історії. Будемо використовувати аркуш формату А3, тому що чекає на нас така цікава робота. Ми будемо наряджати нашу ялиночку красуню. Хто ще не встиг нарядити, якраз саме час. Ще як ми це будемо робити? І сьогодні нам знадобляться ще ті промальовані малюночки, які ви вже малювали зі мною. Ось ці. Наш котик з дракончиком, наш чарівний сніговик, закохані гномики, олень. Це все нам також знадобиться. Поки що, і також клей. Поки що беремо в аркуш формату А3, маркер робочий, і з чого ми починаємо. Я сподіваюся, що всі промалювали малюночки. Якщо хто не промалював, просто малюйте з нами цей малюнок, а далі можете доробити свою композицію вже потім, або залишити просто так. Будемо наряджати нашу красуню ялиночку. І будемо сьогодні в неї закладати все те, що вам так хочеться в наступному році. І ще дещо дуже цікаве. А з чого ми починаємо нашу роботу? Давайте ми позначимо, де ж росте наша ялиночка. Фон. Тобто ми зазначимо якийсь фон. Ось тут десь ялиночка. І вона росте з коріння. І давайте ми позначимо ось це коріння. І я б навіть сказала, давайте позначимо її десь вверх, вона росте, її стовбур. Ось десь так, не потрібно вище. Можете також і з цієї сторони, тобто ялиночка це також дерево. І воно росте від коріння. І орієнтовно позначте це коріння ялиночці. Укріпіть стовбур, неначе ми пускаємо в ріст все, що так заповітно в нас є. Дивіться, яка гарний стовбурець у ялинки. Це таке різдвяне дерево, різдвяне, новорічне. Можете поскруглювати кутики, я потім все скруглю. Я вам зараз показую схематично, як збудувати композицію, а ви вже наодинці з собою домалюєте повний малюночок. Ми заклали основу, є стовбур, це по суті ми, тобто стовбур ялинки асоціюється з, ну, в частності, зі мною, так? Кожен, хто малює з вами. Що в нас є? В коріння можна закласти якусь подяку, та, що була за цей рік. Тобто можете згадати все, що було доброго в цьому році, закласти ось цими лініями. І ви ніби виростаєте, тобто ви виросли, ви за цей рік вас сформував, і треба йому за це подякувати. І у вас вже сформувалися якісь плани та бажання на наступний рік, ви щось хочете, щоб в ньому відбулося.
І візьміть олівець того кольору, який для вас символізує ті бажання, нові проростання. Ну, я вам пропоную взяти зеленого кольору, так як ялиночка зелена, вона символ росту. І почати трикутниками промальовувати такі свої якісь щось заповітне, що росте вгору. Ну, якось так, формуючи поки що щось, що ви хочете, щоб збулося в наступному році. Можете це робити не обов'язково рівними трикутниками. Вони можуть бути різні. Ваша задача набрати ось цими трикутничками ось таке щось на кшталт ялиночки. І закласти в неї все, що ви хочете закласти. Так, ось аж до верхівки. Ось так формується моя ялинка. Можете прямо провідчувати, що ви закладаєте в кожний трикутничок. А можете просто чисто інтуїтивно зробити. Далі, що ми робимо? Ялиночка починає розпускатися, і ми можемо промалювати орієнтовно по ось цим трикутничкам, якимись лініями основні обриси нашого різдвяного дерева. Тобто нейрографічними лініями якось обрис робимо. Ось тут трикутник захватили, ось тут також от пронейрографували якийсь трикутничок. Тобто у нас починає формуватися і рости, і саме основне, що росте вона ось якось вгору по ось цим лініям, і починається зростання нашої ялиночки. Можете прям попроводити лініями, зібрати цю енергію ялинки. І вже на цьому моменті можете підсилювати своє те, що ви хочете, закласти в ялиночку. І ми сформуємо з вами на вершині саме-саме заповітне, що ж ви хочете, щоб збулося. І ми ніби підсилюючи енергію своїх бажань, і, можливо, сюди ви також вже закладете те, що збулося в цьому році, щоб ви собі дали ще раз зрозуміти, наскільки, не дивлячись ні на що, наскільки ви змінилися, наскільки змінилося ваше відчуття відносно того, що було в минулому році, і те, що ви хочете, щоб було в майбутньому. Найдіть, за що похвалити цей рік, найдіть, за що подякувати. І з такими думками закладіть ось так нашу ялинку. Можете всі лінії пронейрографувати, можете декілька. Задача створити саме таку ялиночку. Потім ви можете поставити малюночок на паузу і скруглити відео на паузу і скруглити перетини. Або зараз з вами зробимо один такий цікавий хід і потім продовжимо.
А що ж нам ще потрібно для того, щоб підсилити себе, підсилити віру у дива? А давайте ми покличемо на допомогу, після того, як наше деревце сформоване, покличемо на допомогу наших героїв казкової новорічної історії, які нам вже допомагали. І ось я беру ось цих героїв. Що у нас було? Перший у нас був котик з дракончиком, сніговик, де мені хочеться розмістити мого сніговика, він як помічник мені був. Мені хочеться його розмістити ось десь ось тут. І я дивлюся, що навіть, бачите, навіть деякі лінії співпали. І я його приклеюю на цей малюночок, я його кличу на допомогу. Кличу його, щоб він мені приніс радість в наступному році. І я приклеюю його. Так, намазуємо клеєм. Дивлюся, що клей у мене відмовляється, але мене це не зупинить, у мене є ще один клей. І ось десь тут, ну, я так чисто умовно, потім я все-все дороблю. І я розумію, що в мене ось тут ці співпали лінії, я приклеюю мого сніговичка, він у мене буде жити ось тут. Так. Наступне у нас був кіт і дракончик. Ну, це подяка минулому року. І я його хочу приклеїти знизу. Знизу, тому що кіт в минулому йде, от ми його залишаємо в минулому і приклеюємо. Ось так в мене прям також я бачу співпадіння ліній. Я їх, моїх героїв, приклеюю на малюночок. Можете під низом скруглити ось ці перетини. Я вам схематично показую, але ви можете прям пропрацювати детально. Так, що далі? Далі в мене був олень і мої такі чарівні закохані гноми. Ну, оленя я хочу ось тут приклеїти, прям йому тут місце. Навіть, а де я його хочу? А шукаю співпадіння ліній, які в мене зійшлись. Ну, ось у мене тут є лінії, прям співпали. Я приклеюю сюди свого оленя. Так, приклеюю. І що ще залишилося? Залишилося мені приклеїти моїх закоханих гномиків. А також можна ближче до ялиночки. От як по відчуттям. Ось бачу, дивіться, дуже велике таке співпадіння ліній, прям дуже велике. Ось у мене зійшлися лінії. От я їх так прямо і приклеюю. Це неначе своєрідний такий у нас квест. Якщо ви не робили цього, не робили цих малюночків, просто тоді промалюйте саму ялиночку без помічничків, або помічників домалюйте, як у вас вийде це.
Так, що робимо далі? А давайте далі поз'єднуємо ті лінії, які утворилися. Ось тут я бачу, що ніби пішла допомога. Тобто я об'єдную і роблю, що це якась із гілочок моєї ялинки. Так само і тут я бачу, що ось мій сніговичок, він стоїть, і неначе ось ця ялиночка, він біля ялиночки, вона прям до нього проросла. І з'єдную лініями, з'єдную ось тут, а також мені прям хочеться, щоб ось так пішла лінія. Що ми тут? Дракоша. Дракошика нашого, він от більше в стовбурі. Ми можемо прямо, він підходить до нашої ялинки, він ще тільки наближається, тому що він з котиком, він ще маленький, він ще не вступив в свої права. Ну, але ми можемо також якось його навіть уявити, що все ж таки хоч одна вітка цієї ялинки, вона впала десь навіть сюди на дракончик. І можемо провести, ми можемо пофантазувати. Тобто тут ви створюєте те, що вас буде надихати, створюєте ту картину. Ось тут ось ця лінія поля, яка відходить від оленя, вона в мене прям проситься в ялинку. І тобто те, що я закладала в оленя, воно йде ніби підсилення для ялиночки. І я також малюю, і це допомога цього чарівного оленя, Рудольфа з великим червоним носом, який допомагає прийняти свою індивідуальність, тобто і вводю кудись лінію поля. Що тут гноми мої закохані, вони також дуже чарівно ось прям лінії війшли сюди. Додаємо лінії. Вони вже прям під ялиночкою в мене сидять, так гарно. І сюди проводимо, виводимо ось отак гілочка, тобто вони вже сидять під гілочками ялинки. Ось ця лінія поля, яка йде з кота і до дракона, вона також кудись устрімлюється вгору, і мені хочеться ось з'єднати. А це такі проміжкові лінії, але це все підсилює те, що ми ось тут промальовуємо. Це все підсилює те, що кожен з нас вкладає в основну красуню новорічну. Після того, як ви скруглите всі перетини, можна почати рухатися далі. Ми під'єднали, ми додали енергії нашому дереву тим, що ввели допоміжних героїв, які ми промальовували кожного дня, ну, періодично, так, нашої новорічної історії. Можливо, на цьому етапі ваша ялинка вже стала ще більшою. От мені захотілося прям її розпушити. Ось ця лінія, вона пішла в гілку ялинки. І так, наша новорічна історія, вона стала ще більш такою змістовною. Ось бачите, від гномів кохання пішла лінія на підсилення, прям співпала, і я її продовжую. І так і ви подосліджуйте свою новорічну красуню на предмет того, що ж ви ще хочете взяти від ваших героїв і підсилити.
Ось тут також мені хочеться, щоб ялинка прям пішла сюди, і десь і олень мій вже стоїть під самою ялинкою. І якось так все дуже гарно виходить. І я збираю ось цю енергію всю, яку я так направила такими потоками вгору, тобто моє новорічне дерево, моя ялинка, вона пішла в ріст. І ось це все, що тут закладено, ось ці лінії поля, які можна підсилити, можна почати якось, ну, ще додавати якісь ваші бажаннячка, які з'явилися по ходу. Можливо, в цих лініях ви побачите якісь ресурси. Вже, ну от я вже бачу, що ось тут у мене формується якесь коло, я його додаю. Так ви подосліджуйте свою новорічну красуню і подивіться, що ще б вам хотілося сюди додати. Можете зробити її такою більш красивою, по вашим відчуттям. І давайте ми з вами, зібравши ось цю всю енергію, ніби виросши на вершинці, сформуємо вашу саму заповітну мрію, яку ви хочете, щоб вона збулася в наступному році. Як це будемо робити? Намалюйте серединочку. Символічно, ось це я з моєю мрією, і я виросла. Можете навіть підсилити. Ось так мені захотілося підсилити. І ще взяти енергію. Я ще все скруглю, і енергії буде ще більше. І я хочу, щоб моя мрія, вона засяяла. І я такими трикутниками додаю своїй мрії ще більше того, що ж мені так хочеться. А ви додавайте так, як у вас вийде, таку зірку. І щоб наша зірка у кожного своя, вона в наступному році засяяла. Сформуйте таку зірочку, підтягніть всі лінії, які пішли від ялинки і від ваших героїв вгору, і можете, коли ви все скруглите, от наповнити. Ось я цією енергією хочу наповнити ось цю мою зірочку, серединку. Так, я взяла енергію з ялиночки, попутно підсилилася тим, що ось заклала тут, в кожного з героїв було щось закладено, вони підсилили моє все основне бажання і пустили мене до мого самого заповітного, підсилили мене. І я набрала енергію в цьому маленькому кружечку, і мені прям хочеться вже піти, і щоб засяяло моє бажання в усі сторони. І я виводжу нейрографічними лініями з кожного трикутничка Ніби я як лампочку, либо фонарик, либо зірку запалюю на небі на здійснення всього того, чого мені так хочеться в наступному році. І ось таким чином наповнюю з кожного, з кожного куточка. Якщо вам, можете декілька, якщо ви відчуваєте, що вам рефлексія і вам недобре, то ви обов'язково, я так по-швиденькому, але ви обов'язково приділіть увагу детальному скругленню. Можете навіть детально поскруглювати ось ці кутики, якщо ви хочете, щоб зміни були більш такі плавні. От, бачите, я ось ці кутики хочу трішечки скруглити. Тобто далі проявляйте вашу фантазію, виводьте лінії фон, починайте з'єднувати лінії з основними лініями. Зараз. З'єднайте всю композицію. Тобто, дивіться, ось у мене лінії, я їх починаю виводити. Зробіть так, щоб можете далі почати виводити з ялинки лінії в фон і з'єднувати все-все в одну композицію. Ви розповсюджуєте ось цю енергію в простір для того, щоб ваші плани, ваші бажання збулися, і щоб це все збулося самим гармонійним способом для вас і для оточуючих. І це все ви закладаєте, коли починаєте виводити і з'єднувати. Не забувайте поз'єднувати ось тут всі лінії, які утворилися, тобто, що у вас ні одна лінія не висіла. Все-все з'єднайте одним таким нейронним контуром. Далі, після того, як ви з'єднаєте всі перетини, розфарбуйте вашу красуню новорічну так, як ви хочете. Додайте її, зробіть зеленою, можливо, щоб вона росла, щоб вона вас радувала. Тобто кольори введіть по вашому бажанню. Можете ще якихось ресурсів додати. У вас можуть з'явитися попутно ресурси в просторі. Все-все пододавайте. Ось у мене ця лінія, ну поки що я не розумію, куди вона хоче піти, тому я її поки що не чіпаю. Але потім, коли я все доскруглюю, я думаю, що ситуація стане ясніша. Ось у мене ще, я бачу, вже з'явився якийсь ресурс, я його обов'язково додаю. Так ви подосліджуєте свою новорічну красуню, ресурси можуть з'явитися в просторі. Ось я бачу вже якийсь для мене ресурс, я його також виводжу. І ось щось. Так ви дофарбовуєте ялиночку, проводите лінії поля з жирнішим маркером, вибираєте яку. Ну, я разом з вами, мабуть, проведу поки що проміжкову лінію поля. Я розумію, що ось ця лінія, яка ось так пішла, от вона мені важлива. Я її десь ось так проводжу, і вона проходить через мою зірку і виходить. Тобто це підтримка, я її проводжу. Потім я все доскруглюю і, можливо, ще захочеться мені щось довести. Я буду це вже дивитися по відчуттям по завершенню. Що фіксувати? А дивіться саме. Ви можете ялинку по контуру, можете якийсь ресурс, але я хочу за своє заповітне бажання. Тобто я буду фіксувати ось цю свою зірочку. Пропоную і вам це зробити.
І не забувайте, що ми обов'язково скруглюємо всі-всі перетини, щоб жодна лінія не висіла на малюнку, щоб все-все збувалося гармонійно, щоб мінімізувати напругу, що після того, наскільки сильно і багато ми енергії заклали в таку цю новорічну красуню. І я вам бажаю, щоб у вас всі ваші плани, всі ваші мрії, все, що ви хочете в наступному році, все-все обов'язково збулося. І нехай наші казкові герої новорічної історії, вони підсилять нашу красуню ялиночку, і це все принесе нам здійснення того, чого ми так дуже хочемо. Малюйте, наповнюйтеся, діліться своїми роботами і бажаю вам всього самого найкращого в наступному році.